Водночас для того, щоб скористатися цією гарантією закону про доступ до інформації, недостатньо зазначення лише тих обов'язкових реквізитів, передбачених законом. Адже для того, щоб розпорядник був переконаний, що він надає інформацію правильному запитувачу, він має отримати певні дані, які дозволять йому ідентифікувати особу. Зокрема, наприклад, копію паспорту, або ще краще, якщо такий запит буде подаватися особою особисто в приміщенні органу влади, коли відповідний розпорядник матиме можливість переконатися, що така підстава може бути застосованою. Закон про доступ до публічної інформації гарантує також право запитувачам безкоштовно, незалежно від обсягів, отримати суспільно необхідну інформацію. При цьому у вашому запиті обов'язково має бути обґрунтовано, в чому полягає суспільний інтерес в наданні і отриманні вами тих чи інших копій документів. Важливо зазначити, що інформація, яка прямо законом визначена як відкрита, тобто яка не може відноситись до конфіденційної або доступ до якої не може бути обмежений, уже є суспільно необхідною в силу рішення законодавця. Таким чином, якщо ви, скажімо, хочете отримати інформацію про використання коштів державного чи місцевого бюджету, оскільки ця інформація є відкритою прямо відповідно до закону, платити за отримання копій відповідних документів вам не потрібно. Ще одним способом отримати публічну інформацію безкоштовно є можливість подати запит з проханням про надання відповідних копій документів в електронному вигляді. Так, відповідно до закону та від постанови Кабінету міністрів України, про яку ми вже сьогодні згадували, відшкодування витрат здійснюється лише у випадку фізичного копіювання або друку документів. Проте варто розуміти, що розпорядники відповідно до закону прямо не зобов'язані переводити наявні в них паперові документи в електронну форму, а тому можуть відмовити в задоволенні вимог про сканування певних копій, посилаючись на те, що це, власне, не передбачено законом і це покладатиме на них певний надмірний тягар. З іншого боку, для того, щоб уникнути зловживань, варто пам'ятати про те, що певні переліки інформації повинні бути наявні в розпорядників у будь-якому випадку в електронному вигляді. Зокрема, стаття 15 Закону України про доступ до публічної інформації, а також постанова Кабінету міністрів, яка визначає переліки наборів даних, які мають оприлюднюватись у форматі відкритих даних, зобов'язує органи влади публікувати на своїх сайтах певну інформацію. У зв'язку з цим надання її в електронному вигляді має бути можливим також і у відповідь на інформаційні запити. Якщо наведені вищі підстави уникнути здійснення оплати витрат на копіювання та друк документів відсутні, варто все ж таки пам'ятати про те, що запитувачі у будь-якому випадку мають право на 10 безкоштовних сторінок.
У зв'язку з цим Пленум Вищого адміністративного суду України зазначив, належною практикою є надання за вимогою запитувача перших 10 сторінок безкоштовно, одночасно з повідомленням про необхідність відшкодування витрат на виготовлення копій решти документів. Тобто, по суті, розпорядники інформації, надсилаючи запитувачам розрахунок вартості відшкодування витрат на копіювання певних документів, повинні одразу ж в цьому листі надсилати запитувачу перші 10 сторінок з тих документів, які він хотів би отримати. Таке тлумачення насправді не завжди буде на руку запитувачам, адже фактично інформація, яка їм потрібна, може знаходитись і на 15-й, і на 20-й сторінці, а перші 10 сторінок можуть бути лише ліричним вступом до тієї інформації, яку вони насправді хотіли отримати. У зв'язку з цим варто пам'ятати про іншу можливість отримати публічну інформацію безкоштовно, власне, можливість ознайомитися із документами безпосередньо в приміщенні органів державної влади.